Валерій Залужний показав, як українські військові використовують ATACMS. На вашу думку, де їх вже могли використовувати і чи пов'язано це з ударами по аеродромах у Луганську та Бердянську?
<laughs> Ні, ну ви так питаєте, ніби це вже не очевидний і недоведений факт. Там, ким би не був воєнкор Котенок, але е, зйомки абсолютно очевидні. Е, це саме деталі маршового двигуна від ракети ATACMS, е, навіть абсолютно зрозуміла модифікація і навіть е, серія і рік виготовлення. Отже, е, в Бердянську і в Мелітополі відчули на собі е, ракету ATACMS е, пер, власне, першого покоління. Це так звана модель М тридцять дев'ять, е, яка випускалась з дев'яностого по дев'яносто шостий роки. Конкретно е, саме ця ракета була випущена в дев'яносто шостому році, на ній, на ній там це зазначено. М тридцять дев'ять – це, власне, модифікація з касетною боєголовкою, яка містить дев'ятсот п'ятдесят вражаючих елементів, і дальність дії саме цієї модифікації сто шістдесят п'ять кілометрів.
Ну, в Білому домі зазначили про ракети дальністю до ста шістдесяти п'яти кілометрів. І тут треба сказати, що, ну, напевно, деякі оглядачі та очікували, що може бути це ракети більшої модифікації, але є, що є. А скільки, на вашу думку, атакамсів могли надати і потенційно для чого вони можуть бути використані, куди націлені?
Ну, дивіться, ми зараз, ми наразі не знаємо, чи нам надали, от ми точно можемо сказати, що нам надали модифікацію М тридцять дев'ять. З цього не витікає, що так само таємно не надали ракет і інших модифікацій. Ми насправді не знаємо, чи нам надали тільки М тридцять дев'ять, чи е, також могли додати і модифікацію М тридцять дев'ять А один, це вже е, котра з дещо більшим радіусом. Також ми не знаємо, нам надали тільки касетні атакамси, чи атакамси із, власне, скажімо так, стандарт, стандартною боєголовкою теж. Але, ну, з приводу останнього, що правда, тут варто згадати, що коли нам вирішувалось питання надавати взагалі атакамси чи ні, то там було ж дві складності. Одна складність, як відомо, політична. В принципі, Джо Байден дуже вагався давати нам цю зброю. Ну, це, це входить в його, скажімо так, стандартні страхи так званої ескалації. Але в даному разі, от на відміну від всіх інших видів озброєнь, в даному разі і військові вагались надавати нам атакамси чи ні, з тої причини, що у самих штатів, у самої американської армії їх не вагон. А вони, ну, американські військові наразі цілком розраховують на те, що можливо, їм доведеться самим воювати на Близькому Сході, можливо, їм доведеться самим воювати за Тайвань теж вже в дуже короткій перспективі. І е, тому Вони не готові давати нам те, що у самих в дефіциті. Вони готові давати те, що в надлишку. Так от, по атакамсам надлишку немає по жодній із модифікацій, їх в принципі небагато. Але найменше саме атакамсів із не касетною, а цільною боєголовкою. Тому швидше за все атакамсів із некасетною боєголовкою ми не отримаємо взагалі. От, а от касетних деякий запас є. Взагалі вироблено їх було біля тисячі е, одиниць. От щоб ви розуміли, їх всього було випущено біля тисячі. Але частина з них після цього перероблялись на не касетну, а звичайну боєголовку, скільки саме у відкритих джерелах інформація відсутня. Тобто максимально, на що ми можемо сподіватися, це на пару, на пару-трійку сотень ракет. Це максимально. Але поки абсолютно очевидно, що нам для початку дали, так би мовити, пробну партію, яка швидше за все налічує, ну, може навіть і до десяти ракет. Тобто це може бути реально буквально кілька штук. Ну, але зазвичай все ж таки, коли нам щось дають, от пробничок, то після цього ми демонструємо, наскільки ефективно це використовуємо, і трошечки досипають. Я все ж таки дуже сподіваюся, що атакамси в підсумку доїдуть, ну, хоча б в десятках штук.
Євгене, а вдалося показати таким от першим ударом по Луганську і Бердянську, по аеродромах?
Перший удар просто блискучий. Перше застосування і одразу два аеродрома вражені, і при тому вражені потужно. Мінімум дев'ять знищених гелікоптерів, зенітний комплекс. До речі, за деякими даними, які наші ще офіційно не підтверджували, але в російських пабліках кажуть ще й про два знищених літака. От, е, купа Б К, ну і в принципі фактично самі аеродроми, вони то не знищені, якраз касетний боєприпас е, злітним смугам нічого не зробить. Але фактично вони тепер постійно в зоні враження, тобто з них доведеться забиратися, з них доведеться все передислоковувати. Фактично тепер аеропорти Луганська, Бердянська, Мелітополя і Джанкоя, от ці аеродроми тепер стають, ну, умовно Чорнобаївкою.
Угу. А за, за цим треба слідкувати, за тим, що там може відбутися. Якщо говорити, а чим російські сили можуть відповісти на те, що, ну, на такі новини, що в Україні з'явилися ATACMS, по-перше, а по-друге, от чи будуть відповідати чимось на ці удари?
Е, ну, от, це, от такі питання мене завжди дуже, чесно кажучи, посміхають. Е, росіяни і так роблять проти нас все, що можуть зробити. От на відміну від Байдена, який намагається дозувати, і от е, у росіян такої, так, так питання не стоїть. Е, за винятком ядерної зброї, яка єдина потрапила саме під політичну заборону, бо отут таки Захід зумів провести, ну, очевидно для росіян червону лінію, так от всі інші засоби ураження вони використовують по максимуму, як тільки спроможні. В них нема жодних обмежень і жодних дозувань. Тому, коли ми, коли ми щось успішне робимо і починаються розмови, а чим вони дадуть відповідь, так, власне, вони її і так дають щодня. Вони і так воюють з нами не на мінімалках, вони воюють з нами максимально, наскільки вони здатні.